Друзі, привіт-привіт! Сьогодні візьму таку тему, з чого почати духовний розвиток. З чого почати свій духовний розвиток. Карти я взяла колесо року. Я думаю, вони нам допоможуть. Почнемо з діагностики. Де ви зараз знаходитесь? Як себе почуваєте? І чого прагнете? Так. Ну що, зараз у вас є якісь тайни, щось вас турбує, і ви хочете це дізнатися. Хочете знати все і бути імператрицею. Жінкою, яка має і гарного чоловіка, яка має і гарну роботу, професію, і в усьому, і все в неї виходить. Що їй це допоможе? А допоможе їй в цьому, трошки прикриваю, якась нова діяльність. Трійка пентаклей. Якась нова діяльність їй в цьому допоможе. Так, добре. Ну, а тепер основне наше запитання. Із чого почати свій духовний розвиток? З чого почати? З чого почати? Ну, от, пожалуйста, вам. Карти самі говорять за себе. Почати треба із якоїсь нової діяльності. Робити те, що вам до вподоби. Тут сидить чоловік і малює картину прекрасної жінки.
Так, є спокуси. Є спокуси, прикриваємо їх дьяволом, які вас спокушають. Але ж вам дуже хочеться радості, веселості по дьяволу, да? Іноді ви сумуєте і впадаєте в депресію. Вам хочеться нових перемін. Вам хочеться десь поїхати, кинути те, що вже надоїло, те, що вам зовсім не потрібно, і хочеться нових доріг, нової діяльності по тройки пентаклей, ну, може, й нових друзів. Так, що для цього треба зробити? Для цього треба покинути те, що у вас є, відмовитися від того, що у вас є. І у вас це вийде, тому що десятка мечів говорить про те, що ви це зробите. І тоді у вас з'являється шанс. Туз пентаклей. Шанс на нове життя, на нові гроші, нові заробітки і на нові стосунки. Ну, що може бути прекрасніше? На нові стосунки. І знову шанс. Шанс навіть на інтелектуальний розвиток, те, що ми з вами зараз розглядаємо. Але ж, звісно, треба все звісити. Все звісити. І не рубати з плеча, як то кажуть. Да? Не рубати з плеча, а все звісити. І тоді поступити по справедливості, да? От. Тоді відкриваються всі шляхи по сонцю. Не швидко, але це буде. Але це буде. Так, звісно, прийдеться докласти зусиль, але ж може буде допомога а може, хтось із старих друзів вам допоможе.
Хтось із старих друзів допоможе. І тоді є шанс на те, що ваші таємні бажання, таємні побажання здійсняться через короля Пентаклей. І ви виходите в мага, тобто в людину, яка вже має знання духовні і володіє всіма чотирма стихіями. Це мечі, пентаклі, чаші і жезли. Ось так коротко. Ну і бачите, коли ви це все зробите, то результат не заставить себе чекати. Це буде швидко. Так що мрійте, і ваші мрії збуваються. Ну, бачите, карти говорять самі за себе, і наостанок Таро колесо года закривається. Дякую.